Куди ми з вами прийшли?
Я ще займаюся протезуванням для наших військових в основному. Я маю тут зустріч з керівником напрямку. Це протез біонічний руки. Моя компанія займається виробництвом такого протезу. Ми, по суті, єдина компанія в Україні, яка повністю робить руку, біонічний протез. Людина, яка користується цим протезом там місяць і три місяці, він зовсім по-іншому починає діяти, і людина вже, ну, як ру-, як рукою своєю нести е, пакети за тебе чи сільпо там, <laughs> під, да, там можна до десяти кілограмів підіймати. От таку руку військовим ставимо е, безкоштовно учасникам бойових дій.
Якщо людині потрібен протез, як вона до вас може звернутися?
Ну, самий простий варіант – це в Інстаграмі знайти нашу сторінку ю ей Bionics. От, там можна залишити заявку, і менеджери зв'яжуться, допоможуть зібрати пакет документів, про всьому проконсультують.
Чи є у вас якесь хобі?
Зараз єдине моє хобі – це стрільба по тарілках.
Чи займаєтесь спортом?
Зараз лише йога. Якраз йога дуже класно працює із внутрішнім станом, що нам, українцям, зараз всім е, максимально необхідно. У мене до зустрічі залишається двадцять хвилин, тому я запрошую вас ще випити кави, поспілкуватися.
Давайте. Чи одружені ви?
Одружений вже більше дев'яти років, є син, в війну народився.
Як ви познайомились з вашою дружиною?
Е, вона працювала в мене в компанії.
Так.
Дуже багато відряджень було разом, <laughs> так, так і познайомились.
Скільки у вас грошей на родину йде приблизно?
Дитина вже пішла в садочок, садочок коштує двадцять дві тисячі гривень, по-моєму, на місяць, плюс якийсь там, звичайно, одяг. Я думаю, десь тисяча доларів йде на дитину в місяць, до тисячі доларів, давайте так. Дружина, так як вона зараз не працює, то я забезпечую всім. Лише на родину, я думаю, десь там тисяч сто п'ятдесят-двісті йде на родину, на родину в місяць.
Який найдорожчий подарунок ви дарували вашій дружині?
Машина, годинник колісна родина. Я їй подарував, коли вона мені сина народила.
Куди ми з вами прийшли?
Це клубний будинок сео клубу. Це клуб для середніх і великих підприємців. Приїде один міністр, не можу сказати який. Я співвласник клубу, так, член клубу дев'ять років, співвласником став в минулому році.
Що ви мотиваційного побажаєте нашій молоді, яка шукає себе і теж хоче, так як ви, реалізуватися?
Немає нічого страшного в тому, що в тебе не вийде. І чим більше в тебе не виходить, значить ти тим ближче твоя історія успіху. Тому не бійтесь помилок, зробіть навпаки якомога більшу кількість помилок, не здавайтеся, спробуйте знову-знову, і у вас обов'язково все вийде. Ну і розвивайтесь, звичайно.